Одеса оговтується від страшної негоди. Місто накрила страшна злива. Вулиці перетворилися на річки, і це не просто метафора. Рівень води в окремих місцях був більшим за зріст людини. Постраждало багато людей, на жаль, є й загиблі. Звісно, що вода пошкодила сотні, а може навіть тисячі автівок мешканців міста.
Звичайно, що для їхніх власників це велика неприємність, але не вирок. Якщо машина опинилася у воді навіть по лобове скло, це геть не означає, що це була її остання поїздка. Як поводитися за кермом, коли хвилі залітають на капот? І що робити, якщо проблем все ж не вдалося уникнути і вода потрапила всередину? Відповіді на ці запитання далі в нашому сюжеті.
В Одесі транспортний колапс, затоплені вулиці і жахливі наслідки стихії. Місто буквально попливло. Вода доходила людям до пояса, а течією несло автомобілі та ятки. В місті повністю припинив роботу електротранспорт. Рятувальники допомагали вибиратися людям із застряглих у воді машин та відпомповувати воду. Тільки за добу рятувальники витягли з-під води понад 220 транспортних засобів. Після такого, здавалося б, машина вже мертва, але насправді є шанс її відновити, кажуть експерти.
Якщо ваш автомобіль затопило, і ви підходите до нього, розумієте, що він там вже по двері, по вікна, в воді, перше, що я раджу, мені здається, це найголовніше, не чіпайте його, не трогайте. Не потрібно відкривати двері, лізти в нього через багажник, через вікна. Не потрібно. Просто подивіться, поплакали, посумували і йдіть додому.
Якщо вода таки потрапила всередину авто, то краще машину доставити до СТО на евакуаторі. Домашні методи просушити авто, відкривши двері чи висушування феном, не допоможуть.
Найбільше страждають вузли і агрегати, дивлячись, яка ступінь затоплення. Якщо затопило, наприклад, по арки автомобілі, машина стояла отак от довгий час, і це автомобіль повнопривідний, то обов'язково треба звернути увагу на диференціали, на мости.
Про пошкодження автомобіля негайно повідомте страхову компанію. Для оформлення компенсації треба надати фото або відеодокази та залучити незалежного експерта, який оцінить збитки. Якщо машина постраждала на платному паркінгу, то ремонт має компенсувати його власник.
Перш за все, потрібно зрозуміти, кому належить цей паркінг або в кого він перебуває на балансі. Далі ми викликаємо працівників поліції або ДСНС, або інші компетентні органи, робимо фото-відеофіксацію, за можливості беремо відповідних свідків і звертаємось з відповідною претензією або з позовом до власника, або балансоутримувача.
Фахівці радять не зволікати з оформленням заявки, адже це може вплинути на терміни та розмір виплат. А ще краще заздалегідь ознайомтеся з умовами страхування вашого авто, адже поліс може не покрити збитки з категорії форс-мажор, в яку часто якраз і вписують зливу або повінь.